Репетиторка з української. Ой, сьогодні що розповім, зовсім на мене не схоже. Я прогуляла запис відео для вас. А е, діти хочуть навчатися на канікулах. Ось так, якщо коротко, <laughs> якщо ви вирішили просто послухати, що буде відбуватися, ось це буде відбуватися. А тепер детальніше. Якщо ви завітали на мій канал, значить ви дивитеся серіал «Життя репетиторки», де я розповідаю, як же ж я живу, крок за кроком, день за днем, будень за буднем. І у нас уже двісті п'ятдесят п'ята серія нашого серіалу від січня цього року. І незабаром буде рік, як я ось веду саме цей, точніше відзнімаю цей серіал. двадцять шосте грудня сьогодні п'ятниця, і дуже швидко минуло Різдво, не встигли ми і оговтатися, а уже і минуло воно, і незабаром Новий рік. І е, цього тижня, як завжди, підсумки тижня підбиваю сьогодні, бо п'ятниця. Цього тижня поступово дітки почали йти на канікули. Щодня хтось та й іде на канікули в мене, і виходить так, що у мене менше навантаження. І тому е, сьогодні зраночку я до уроку не встигла до ранкового записати відео, якось воно не йшло. А після уроку дивлюсь, уже як урок ішов, я не помітила, а як урок закінчився, дивлюсь, сніг. Повалив такий лопатий, гарний сніг, так красиво, така зимова казка. От чудово, феєрія прямо. Я думаю, все, я йду гуляти. Зараз запишу відео, йду гуляти. Записала раз, записала два, записала три, не можу поговорити і все. Не ллється з мене мовлення, таке буває, у мене якийсь ступор, не можу нічого сказати, беме, припиняю запис, і оце отак от відзняла відео десь п'ятнадцять, зрозуміла, що зараз і сніг пройде, поки я оце буду відзнімати, і пішла гуляти. Погуляла, насолодилася зимовою погодою, щоправда, холодно, але приємно. І думаю, все, повернуся, зараз запишу відео, тепер у мене урок буде, уже, бачите, уже вечір, урок буде, а от після уроку я тоді вже підготуюся до завтрашніх занять. Завтра у мене три заняття і напишу конспекти уроків. Рідко зі мною таке буває, щоб я оце прогуляла щось і не зробила щось за планом, але сьогодні чогось так пішло, нехай тоді так і йде. А тепер хочу розповісти вам про те, чому ж дітки то на канікулах навчаються. Я ж сказала, що частина з них йде на канікули. Так, частина йде. І е, частина уже на канікулах, частина піде з наступного тижня на канікули, і триватимуть ці канікули десь приблизно у кожної дитини, десь е, зо, у кого тиждень, у кого десять днів, у кого два тижні, десь, десь зо два тижні. І вирішила я, щедра душа, зробити те, чого я раніше не робила.
А саме запропонувати тим діткам, які у мене готуються до ен ем те, щоб вони перепочили. Кажу, цього тижня якраз зібрала їх, кажу, я вам пропоную з двадцять дев'ятого числа, з двадцять дев'ятого грудня і по четверте січня тиждень канікул, щоб ви відпочили, набралися сил <clears throat> перед іспитом, попрацювали. Діти мені кажуть, нам не треба. Я кажу, як це не треба? Вони кажуть, ну ми вдома, ми нікуди не їдемо, ми плануємо працювати, ми будемо навчатися, ми будемо це робити. Я кажу, та ну може перенесемо ці два заняття, і тоді ближче до іспиту ми їх відпрацюємо все одно. Діти кажуть, то до іспиту ближче ми і так відпрацюємо, ми іще заняття зробимо побільше. А от ці заняття ми не хочемо пропускати, раптом там щось забудеться, щось станеться, ні-ні-ні. І дітки такі у мене амбітні цього року, вони хочуть вступити на спеціальності, де досить високий конкурс, і тому вони розуміють, що зараз час їм потрібен, і якісь зайві кілька занять теж можуть їх, не знаю, піднести на один щабель, і інколи цього, цієї однієї, знаєте, сходинки буде достатньо. Тому працюємо наступного тижня. Трохи у мене буде уроків, от якраз будуть одинадцятикласники, і буде в мене, щоправда, одна одинадцятикласниця, так, вона пішла у мене на канікули, і будуть у мене ще кілька діток, які хочуть підтягнути знання, і тому працюють на канікулах для того, щоб надолужити згаяне, для того, щоб усунути прогалини. Окремі дітки працюють через те, що їм важко одразу хапати матеріал, і через те вони поступово цей матеріал намагаються опанувати. Але більшість діток наступного тижня в мене на канікулах, і тому наступного тижня з мене е, піде креатив. Я вже знаю себе, коли я скидаю навантаження, то у мене з'являються ідеї креативних занять, щоб такого цікавесенького діткам розробити, тому що мозок уже не настільки зайнятий поточними справами. Ось так. Ось це я хотіла вам розповісти. Весь час дивлюсь на ці пасма, вони мені не подобаються, але все вже перезаписувати не буду, бо це буде, я не знаю, який двадцятий дубль. Знову я в позі лотоса, але зараз сяду рівнесенько, бо урок. Біжу на вечірній урок. Ввечері ми, ви мене рідко бачите. Ось така я ввечері, така сама, як і вранці, чи ні? Напишіть в коментарях. І скажіть мені, будь ласка, чи дозволяєте ви собі інколи кинути все і піти гуляти, як я сьогодні. Гарного вам дня, гарної погоди, гарного вечора та до зустрічі. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада.